Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з грамоти, чарівну країну звуків і букв. Дітки, сьогодні ми ознайомимось з новим звуком і дізнаємось, якою літерою він позначається на письмі. А зараз уважно послухайте вірш і скажіть, який звук найчастіше зустрічається у ньому. Шепчуть миші серед тиші, шепчуть, шарудять, шишечку їдять. Діти, який звук найчастіше зустрічався в цьому вірші? Звичайно, звук Ш. Давайте зараз ми його з вами вимовимо. Ш. Ш. Що ви можете сказати про цей звук? Він голосний чи приголосний? Звичайно, приголосний. Молодці! При його вимові повітря затримується глибоко у роті біля задньої стіни язика. Звук Ш називається твердим приголосним. У звуковій схемі позначається однією рискою. Звук Ш ніколи не буває м'яким перед звуком і вимовляється напівпом'якшено. Дітки, повторюйте зараз за мною, будь ласка. Ша, ша, ша. Їсть кашу Маша. Ша, ша. Швидко біжить лоша. Шу, шу, шу. Котик ловить мишу. Шу, шу. Листа мамі напишу. Ша, ша, ша. Тарас годує лоша. Ше, ше. Учень на дошці пише. Малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Обери слова». Розгляньте малюнки. Вам необхідно визначити, в яких словах, назвах малюнків живе звук Ш. Я називатиму слова, назви предметів. Якщо почуєте звук Ш у слові, плескайте в долоньки. Якщо ж його немає, то тупотіть ніжками. Шишка, Гриб, ваза, пташка, чайник, шафа, мішок, вишні, жук, шапка, каштан. Молодці, малята! Наступне завдання, діти, буде таке. Пропоную визначити, де знаходиться звук Ш у словах. І так, душ. Де знаходиться звук Ш? Молодці! Звичайно, в кінці слова. Шафа. Де знаходиться звук Ш? На початку слова. Машина. В цьому слові де знаходиться звук Ш? Всередині слова. Розумнички мої. Твердий і пом'якшений звук Ш і Щ на письмі позначаються буквами Ш. Розгляньте і запам'ятайте велику та маленьку букву Ш. Малята, пропоную виконати звуковий аналіз слова «машина». Записати слова літерами, підписати на склади і поставити наголос. Вимовляємо це слово ма-шина. Який перший звук ми чуємо? М. Який це звук? Твердий чи м'який? Приголосний чи голосний? Правильно, це приголосний твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук ма. А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Продовжуємо. Наступний звук, слухайте. Маш. Ш. Правильно. Це який звук? Голосний чи приголосний? Звичайно, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Далі. Маши. И. Це який звук, діти? Так, звичайно, голосний, тому позначаємо його кружечком. Далі слухайте. Машин. Н. Це який звук? Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. І останній звук машина. А. Це який звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Поділимо слово на склади і поставимо наголос. Нагадую, у слові стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. Приготували долоньки, скільки разів плеснемо в долоньки, стільки складів у слові. Ма, ши, на.
Скільки складів у слові? Звичайно, три склади. А зараз поставимо наголос. Слухайте уважно, на який склад ми його поставимо. Машина. Звичайно, на другий склад. А тепер спробуємо надрукувати слово машина. Перший склад ма. Ми чуємо м, а. Друкуємо відповідні літери. Наступний склад ши, ш, и. Друкуємо. І останній склад на. Друкуємо н, а. У нас з вами вийшло слово машина. Молодці! А тепер, малята, спробуємо прочитати склади зі звуком Ш та слова. Не поспішайте, якщо потрібно, зупиняйте відео і пробуйте, якщо у вас не вийшло.
Ша, шо, шу, ше, ші, ши, ша, ш, шо, ш, шу, ш, ше, ш, ши, ш, шило, ши, шка, ши, на, шиш, кар, шиш, ки, Шашки. Шах. Ма. Ти. Шторм. Шторм. Шип. Ши. На.
Гадаю, діти, у вас все вийшло, тому що ви розумнички. А я на цьому завершую наше заняття. До побачення!